МАРГО РОББІ вагітна. КІМ КАРДАШ'ЯН зробила сальто на дні народження своєї сестри. БРІТНІ СПІРС помирилася з синами. Поговоримо, чи є правдивою новина, що Пі DIDDY виключили із юридичної фірми через Леді Гагу, і чи правда він продає свій особняк. Обговоримо весілля року Ананта АМБАНІ та Радіки Мерчант. Поговоримо про весілля Олівії Кульпо, екстремальне схуднення Крістіни Агілери, нічне побачення Bad Bunny і Кендал і зміни зовнішності ЗАКА ЕФРОНА. Залишайтеся, буде дуже цікаво. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Якщо відео для вас цікаве, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, сьогодні багато тем, тому поїхали! Головна новина на цю хвилину, напевно, те, що МАРГО РОББІ вагітна. Акторку та її чоловіка Тома Акерлі помітили на озері Комо. МАРГО і продюсер Том вперше зустрілися у 2013 році на зйомках фільму «Французька сюїта», де Том працював третім помічником режисера, а Роббі відігравала другорядну роль. Між ними одразу почалася дружба, яка послужила основою їхніх міцних відносин. До речі, почуття між знаменитостями спалахнули несподівано. У той момент вони ділили будинок із 5 сусідами, майбутніми бізнес-колегами, які, до речі, не помічали іскри між закоханими. У 2014 році якраз Том, МАРГО і їхні друзі Софія Кер та Джозі Макнамара заснували продюсерську компанію Lucky Chap Entertainment. За 2 роки МАРГО і Том зіграли весілля у Австралії і лише пізніше оголосили про створення родини. Я велика прихильниця того, щоб вести бізнес із коханою людиною і взагалі бути одруженою дуже весело. Я відчуваю відповідальність, будучи дружиною, і мені хочеться бути ще кращою, зізналася у одному з інтерв'ю МАРГО РОББІ. Загалом пара тримає приватне життя у великому-великому секреті. МАРГО неодноразово говорила, що вони з Томом, як і раніше, почуваються сусідами по кімнатах, яким весело проводити час разом, і ця легкість відчувається у всьому. І про щасливий стан МАРГО РОББІ світ дізнався завдяки кмітливим папараці. Закоханих помітили на озері Комо, і, як видно з фотографій, МАРГО та Том очікують на первістка і зовсім цього не приховують. Перші публічні кадри у сумнівній якості, проте вони підтверджують здогадки фанів. До речі, щось підказувало, що МАРГО РОББІ, відпрацювавши по повній цей річний промотур фільму «Барбі» Грети Гервіг і супутній з ним кінонагородний сезон, вирушить у декретну відпустку. Вбрання останніх місяців також на це натякали. До речі, МАРГО і Том кажуть, що вести спільний бізнес їм не становить особливих труднощів, оскільки кожен із них грає у справі свою роль. Більше того, МАРГО РОББІ та Том Акерлі завжди беруться лише за ті проекти, які пробуджують дикий інтерес у них обох.
Що сталося, наприклад, із фільмом «Барбі», і це була безпрограшна формула. Шанувальники розраховують, що акторка частіше з'являтиметься у публічних місцях, і у неї будуть публічні виходи аналогічно з виходами Ріанни, яка свого часу завзято демонструвала свої вагітні образи, чим зараз займається і Хейлі Бібер. Напевно, вони будуть більше в стилі Old Money, який любить МАРГО РОББІ. Вона дуже часто виходить у Bottega Veneta, у The Row. І я думаю, що зараз однозначно оживляться бренди, з якими співпрацювала і амбасадором яких була МАРГО РОББІ, Шанель, хоч його і не люблять, але я думаю, що все одно все залежить від Марго, чи буде вона готова частіше з'являтися на публіці і показувати свої вагітні луки. З величезною цікавістю будемо дійсно спостерігати за вагітністю МАРГО РОББІ, якщо вона буде це транслювати на публіку. В будь-якому випадку дуже-дуже раді за них. І Марго прекрасна людина, вони з Томом сяють. З величезною радістю від щирого серця вітаємо МАРГО РОББІ і Тома Акерлі з такою прекрасною новиною. За повідомленнями від інсайдерів, БРІТНІ СПІРС помирилася зі своїми синами ШОНОМ ПРЕСТОНОМ та Джейденом Джеймсом. Виявляється, що БРІТНІ СПІРС проводила із синами таємні зустрічі на Гавайських островах, де вони живуть разом із батьком Кевіном Федерлайном і його новою родиною, і також приїжджали до матері у гості. Нерідко у п'єсі з'являлися скандальні подробиці про взаємини БРІТНІ СПІРС зі своїми синами. Масла у вогонь доливав і Федерлайн, який, зокрема, у червні минулого року зробив заяву, що хлопці нібито не бажають спілкуватися із матір'ю через її провокативний контент у соціальних мережах, а також наркотичну залежність. Шон і Джейден проводять більшу частину часу зі своїм батьком після того, як у вересні 2019 року їхня мама отримала 30% прав на відвідування без нагляду. Ну а на світлинах папараці зловили момент, коли БРІТНІ СПІРС повернулася із відпочинку у Мексиці. Крістіна Агілера знову своїм видом здивувала. Вона вийшла в рожевому міні та ботфортах на вечірці Дольче Габбана в Італії. На цій вечірці було багато знаменитостей, були і присутні і Розі Гантінгтон Вайтлі, і Наомі Кемпбелл, Сан із гурту ATEEZ і багато-багато інших. Відносно Крістіни Агілери світ, звісно ж, не витримав. За останній рік Крістіну Агілеру важко впізнати, вона стала більш стрункішою. Вся мережа божеволіє від одного питання, чи це все Оземпік. Як завжди, в інтернеті всі розділилися на два табори по класиці. Одна половина терміново вимагає елексир вічної молодості, ну а друга пише свої переживання та благання за здоров'я Крістіна Агілера. Крістіна Агілера не згодна із звинуваченнями у прийомі препаратів для екстремального схуднення і акцентує увагу на тому, що заслуга її зовнішнього вигляду – це лише бокс, йога і спорт. Друзі, як вам перетворення Крістіни Агілери?
ХЛОЇ КАРДАШ'ЯН з розмахом зустріла своє 40-річчя. Звісно ж, можна було відсвяткувати якось день народження вдома з тортиком, але це не про сімейство Кардаш'ян. Для святкування 40-річчя Хлої зробили гламурну ковбойську вечірку. Всі були в тотал денімі, щедро присипаному діамантами, але все-таки не вбрання були головною фішкою на цьому святкуванні. На сцені виступав Snoop Dogg. Ковдру на себе на святкуванні дня народження Хлої перетягнула КІМ КАРДАШ'ЯН, яка танцювала з менеджером БРІТНІ СПІРС, Кейтом Хадсон і зробила на танцполі <laughs> сальто. Вона каже, що цього не пам'ятає. Ось вам відео зі святкування дня народження Хлої. І Кайлі Дженнер поділилася своїм міні-влогом з дня народження однієї із сестричок їхнього клану. Було дуже-дуже весело. Дівчата танцювали на сцені. Звісно, у цьому влозі Кайлі Дженнер знову нагадала про свій бренд алкогольних напоїв. З однієї сторони, людям також здалося, що Кайлі трохи перегравала у цьому ролику, перегравала, вдаючи веселощі. Колишня модель та міс Всесвіт Олівія Кульпо поділилася із виданням Vogue фінальними примірками своєї весільної сукні від бренду Dolce & Gabbana. Ну і на днях в Telegram-каналі я вже вам показувала світлини з її весілля. Вбрання доповнила мережевна фата довжиною майже 490 сантиметрів. Олівія сама про свою весільну сукню казала так: «Я не хотіла, щоб образ випромінював секс у будь-який спосіб, форму або вигляд. Я хотіла, щоб все виглядало невимушено і ніби компліментувало мені, а не пересилувало». Олівія Кульпо вийшла заміж за американського гравця в американський футбол Крістіана Маккефрі. Фотографії неймовірно атмосферні, особливо чорно-білі. Вона посміхається, Олівія дуже-дуже красива, і світлини були емоційними, атмосферними. Вітаємо молодих. Про свого обранця Олівія казала так: «Коли я думаю про Крістіана і про те, що він любить, і про моменти, коли він вважає мене найкрасивішою, це абсолютно щось на зразок цього позачасового, прихованого та елегантного». Ну а ми вітаємо молодят. Ну і продовжуючи весільну тему, давайте згадаємо, що уже 12 липня в Мумбаї відбудеться головне весілля року. Ми вже згадували, що Ріанна відвідувала там і Білл Гейтс, і Марк Цукерберг, багато-багато суперважливих людей цього світу, дуже поважних, потужних гостей. Як відомо, одружується син індійського мільярдера Мукеша Амбані Анант і Радика Мерчант, дочка іншого індійського мільярдера Вірена Мерчанта. У цьому відео показали запрошення, яке вони розсилали гостям всередині величезної музичної коробки, оформленої у традиційному стилі, було саме запрошення і пам'ятні подарунки Це релігійний сувенір зі срібла і шаль ручної роботи з кашеміру. Я думаю, що ви пам'ятаєте передвесільну вечірку індійського сина, індійського мільярдера Мукеша Амбані. Тоді за триденну вечірку заплатили більше 100 мільйонів доларів, пропонували 2,5 тисячі страв. Одним із образів нареченої стала сукня Blake Lively із Met Gala. Дрес-код для гостей вечірки був описаний на 9 сторінках. Відбулася також превесільна вечірка у Каннах. Якраз у датах Каннського кінофестивалю на вечірку було запрошено 1200 осіб. Запрошеними зірками на вечірці були Кеті Перрі, Backstreet Boys, Андреа Бочеллі, які розважали гостей свята. Одразу після заходу гості заходу разом із нареченими вирушили у круїз Середземним морем. Подію організовував голова індійського конгломерату Reliance і найбагатша людина Азії зі статками у 114 мільярдів доларів за версією Forbes, 66-річний Мукеш Амбані. Однозначно на самому весіллі буде дійсно щось грандіозне. Ось такі справи. Давайте поговоримо про побачення Кендалл Дженнер та Bad Bunny, які знову грають у відносини. Незрозуміло, це піар-хіт. Днями Кендалл Дженнер схвилювала аудиторію соціальних мереж новими красивими світлинами, зробленими в Луврі, але багатьох більше здивувала не сама краса на знімках, а відсутність людей у самому музеї. Як виявилося, Bad Bunny організував романтичне побачення в Луврі, яке включало приватну екскурсію у вечірній час. Більшість назвали це побачення новим видом багатства і запитали ціну такого задоволення. Тому, якщо ви хочете роздобути Лувр у своє розпорядження, то вам доведеться викласти близько 16 тисяч євро. Але це не остаточна сума, бо все залежить від тривалості оренди. Леді Гага виступила проти Шона Пі Дідді Комбса. Колись знаменитий репер Шон Пі Дідді Комбс із мільярдним статком вирішив, що він підкорив усі вершини. Ми обговорювали його злочини в декількох відео. Минулого року його колишня дівчина Касандра Вентура звинуватила Пі Дідді у багаторічному сексуальному насильстві і жорстокому поводженні. Вони познайомилися у 2005 році. Касандра і Пі Дідді познайомилися в 2005 році, коли Вентурі було 19 років, а Шону Комбсу 37. Окрім цього, я нагадаю, що йому пред'являли позов за сексуальне насильство 7 разів за останні 6 місяців. Його майбутнє було в руках адвокатів найпрестижнішої юридичної фірми Нью-Йорку. Виявилося, що Леді Гага, яка є також клієнткою цієї фірми, повідомила своїх адвокатів, що відмовиться від їхніх послуг, якщо вони продовжать захищати репера. Після цього ультиматуму фірма стала думати, щоб розірвати контракти, оскільки Леді Гага занадто актуальна зараз і стане найбільшою втратою для них. Видання News Nation повідомили, що фірма відмовилася від Шона Комбса через тиск з боку хітмейкерки Леді Гаги. Інсайдер повідомив, Леді Гага сказала, що покине фірму, якщо вони не кинуть Діді, і вона занадто велика, щоб її втратити. Нагадаю, що юридична компанія Грубман, Шайр, Мейзелес енд Сакс представляють деяких із найбільших імен у сфері розваг, у тому числі і поп-зірку Леді Гагу. Виявилося, що ця інформація дійсно є правдивою, але частково. Перша частина, те, що Шона Діді Комбса виключили із потужної юридичної фірми, є правдивою, але твердження про те, що причиною є слова Леді Гаги, є неправдивими, за словами її адвокатів. Цитата: «Рішення розлучитися із містером Комбсом було ініціативно прийнято партнерами фірми кілька місяців тому, оскільки вони вважали, що це було правильно», ексклюзивно повідомив представник юридичної фірми. Нам повідомили, що музичний магнат, який бере участь у низці судових позовів, пов'язаних із звинуваченням у торгівлі людьми та зґвалтуваннях, був припинений принаймні 8 тижнів тому через характер і кількість звинувачень. Цитата: «Повідомлення про те, що це рішення було результатом тиску клієнтів, просто не відповідає дійсності», сказав представник цієї юридичної фірми. Цитата: «Цієї бесіди ніколи не було». До речі, правдивою є інформація про те, що Пі Діді вирішив продати свій особняк у Лос-Анджелесі, в якому у березні проводилися масштабні обшуки. І, як з'ясувалося, репер тепер хоче покинути взагалі Лос-Анджелес і більше не повертатися туди. При цьому зараз артист відпочиває у Джексон Гоулі із друзями. Вирок поки що йому не винесли і ведеться розслідування. Друзі, пишіть, що думаєте у коментарях.
У мережі не стихають розмови та обговорення зовнішності Зака Ефрона. Нещодавно на екрани вийшов фільм «Сімейна справа», де Зак зіграв одну із головних ролей. Глядачі відзначають, що колись його миловидне обличчя стало дуже одутлим, заколотим. У мережі Екс коментатори пишуть, що вони не можуть зосередитися на перегляді фільму, тому що вони дуже здивовані зовнішністю Зака Ефрона, яка їх відволікає. 2 роки тому актор зізнався, що йому довелося зробити операцію на щелепі через невдале падіння, але, на думку громадськості, однією операцією тут не обійшлося. Користувачі дивляться на фотографії до і після, і вони не можуть не помітити наявність філерів у губах, філерів у інших частинах обличчя. Ось така історія. Можливо, хтось дивився цей фільм, чи зовнішність Зака відволікала вас від перегляду фільму. Пишіть у коментарях. Саймон Коул розповів, що Гаррі Стайлз недавно телефонував йому для того, аби згадати час, коли вони разом працювали у One Direction. У своєму подкасті «Щоденник генерального директора» Саймон згадав, що шкодує про те, що не викупив права у бойсбенду на назву гурту, після чого Найл Хоран і Луї Томлінсон відписалися від нього в соціальних мережах, а Гаррі навпаки зателефонував під впливом ностальгії.
Майлі Сайрус знялася у рекламному кампейні аромату Gucci Flora. Видно, що Майлі Сайрус кайфує від себе і, напевно, кращої пісні для цього кампейну взагалі не можна було підібрати. Нагадаю, що пісня Майлі Сайрус Flowers минулого року була хітом, в тому числі принесла їй багато нагород. Тому дивимося, надихаємося. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час завітати на мій канал. Сподіваюсь, відео було для вас інформативним та цікавим. Якщо це так, то, будь ласка, підтримайте відео коментарем, це дуже сильно важливо для розвитку каналу. Ну і, звісно ж, я прошу вас підтримати наших найсильніших, найсміливіших людей нашої країни, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, які боронять кордони нашої країни, які захищають нашу землю і наближають з кожним днем нашу перемогу. Ми в це дуже-дуже сильно віримо. І, звісно, прошу вас не забувати про наших чотирьохлапих друзів, про маленьких пухнастиків, які потребують допомоги. Я впевнена, що у вашому населеному пункті є притулок для бездомних тварин. Якщо хочете, ви можете завітати, ви можете підтримати притулок донатом, розголосом в інтернеті, можете підтримати тваринок кормом, можете забрати до себе в родину і подарувати чотирьохлапим друзям, пухнастикам сім'ю, турботу, друга. І таким чином ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Я дуже вас прошу не проходити притулки стороною. Будь ласка, кожна гривня має значення у цей час. Друзі, пишіть, як ваші справи, як ви, зараз багато обстрілів. Друзі, і дуже прошу вас не забувати про себе, про своє ментальне здоров'я. Зараз непростий час. Мені здається, що немає зараз здорових людей. Ми всі травмовані і всім потрібна якась допомога, розмова. Це дуже важливо зараз. Не забувайте на своє ментальне здоров'я. Ну що ж, а я буду чекати на вас у наступному відео, яке буде вже зовсім-зовсім скоро. Тому, друзі, до зустрічі. Бережіть себе та своїх рідних. Все, bye-bye!